Вітає TRIORA! Штукатурка силіконова T R п'ятдесят три з ефектом «баранець». Підійде для фасадів та систем утеплення на базі пінополістиролу та мінеральної вати. Силіконова штукатурка з ефектом «баранець» утворює захисно-декоративне покриття та забезпечує гарний фасад більш ніж на п'ятнадцять років. Штукатурка з ефектом лотоса завдяки силіконовій складовій утворює надстійке до води покриття. Крапля не розтікається, а формується та стікає зі стіни, наче з гусака вода. Паропроникна не перешкоджає циркуляції водяної пари, стіни дихають. Це ідеально для систем утеплення із мінеральною ватою. Завдяки підвищеній паропроникності силіконова штукатурка, на відміну від акрилової, не буде руйнуватися. Самоочисна штукатурка. Завдяки спеціальній структурі поверхні частки бруду не пристають до штукатурки. Під час опадів бруд підхоплюють краплі води та змивають із поверхні. Фасад очищується. Штукатурка T R п'ятдесят три має декоративну рельєфну поверхню з ефектом баранець. Отримане покриття еластичне, гнучке. Це захищає від утворення мікрощілин та руйнації фасаду. Штукатурку можна колерувати самостійно або ж у професійних колерувальних студіях TRIORA. Час висихання чотири-шість годин.